Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 11 квітня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, традиційно розпочинаю з української теми, яка є в американських топових новинах. Про Україну розказується про атаку росіян на українську енергосистему останні декілька тижнів. Знову ж таки, з різної сторони, наскільки пошкоджено, наскільки це масово, от, скільки вражено і так далі. Ось також розказується про новий закон про мобілізацію в Україні, розказується про те, як стимулюються добровольці, які йдуть добровольно, які покарання для тих, хто ухиляються. Ось також розказується, знову ж таки, ця тема вже якось раніше піднімалася, про покоління 20-літніх в Україні. І це роки, які діти народжувалися в 90-х роках. І народжуваність в Україні через погані фінансові умови в країні була найнижчою. І це покоління зараз, знову ж таки, відстає від 30-річних і 40-літніх особливо. І тепер розказується про те, що новий закон про мобілізацію зачіпає і це покоління, яке і так, ну, дуже важливе для майбутнього України. Ось, а американські новини. Це те, що Палата представників повернулася до роботи, і перший закон, який вони розглядали, не був про Україну. А перший закон, який вони розглядали, здавалося, був такий легесеньким. Це закон про спостереження за іноземними розвідками. Закон, здавалося, знову ж таки, дуже легкий, мав пройти через Палату представників, прийняти його і все нормально. Але тут втрутився Трамп. Справа в тому, що цей закон, він, знову ж таки, за спостереженням за іноземною розвідкою, але там є декілька підпунктів, як завжди, і завдяки яким американське ФБР, тобто це вже не ЦРУ, зовнішня розвідка, а внутрішньоамериканське ФБР, їм дається можливість слідкувати за громадянами Сполучених Штатів Америки, якщо це, знову ж таки, загрожує національній безпеці і так далі.
Так от, саме спікер Джонсон пропихував цей закон зробити деякі поправочки, щоб ускладнити процедуру саме для ФБР на території Сполучених Штатів Америки слідкувати за громадянами США. І здавалося б, тобто, ну, нормальний закон. Ну, демократи не зрозуміло, що там їм не понравилося, вони проголосували проти, чисто, мені здається, тому що це республіканський закон. Але втрутився в Трамп, він знову ж таки сказав: прибийте цей закон. Чому? Бо вони нелегально слідкували за мною. Тобто, здавалося б, Джонсон хотів виправити якраз ж ті моменти, через які слідкували за Трампом. І я не до кінця зрозумів, що відбувається, але Трамп приказав своїм слугам, які в Палаті представників, і 19 із них проголосували проти і прибили, по суті, цей закон прямо під корень. От, знову ж таки, піднялися новою хвилею питання Марджорі та Грін Тейлор така запустила процедуру відсторонення Джонсона від посади, куди воно далі зайде, чи буде підтримка, чи не буде, незрозуміло. А тим часом <laughs> Трамп і Джонсон планується, що зустрінуться завтра і будуть обговорювати, що вони один другого підтримують насправді, чи щось таке. Незрозуміло. А взагалі в Палаті представників і ця сесія після повернення, після відпустки продовжується той самий бардак. Ну і про Трампа ще новина про те, що Трамп спробував втретє подати апеляцію на те, щоб відсунути судовий процес відносно його hush money, тобто фінансові, це вже кримінальна перша справа. І на цей раз це був апеляційний суд із одним суддею. Тобто є процедура декілька апеляційних судів. Суддя відхилив цю апеляцію. Суд 15 число, я нагадаю, це вже в понеділок. Тобто наступний крок Трампа, Трамп може подати ще одну апеляцію, тепер уже там суд із 5 суддів. Ось, але говориться про те, що фізично практично неможливо. Знову ж таки, слово це майже неможливо говорить про те, що все-таки можливо на якихось там умовах. Але знову ж таки до понеділка, а як, чи можна подавати апеляцію, коли судовий процес вже розпочався, про це не розказується, але знову ж таки апеляцію відхилено, судовий процес назначений на 15 квітня, понеділок. Трамп старається, я так розумію, іще подати ще одну апеляцію. Куди це зайде, ну, будемо дивитися. Трошечки новин не стільки про Байдена, скільки про Сполучені Штати і така міжнародна політика. Доволі важлива зустріч сьогодні відбудеться. Байден запросив цих керівників з Японії і з Філіппін. Тобто, то там президенти, прем'єр-міністри там у них керують, не знаю. І зустріч відбудеться вперше в такому форматі, що США, Японія і Філіппіни. Справа в тому, що вони союзники, оце Тихоокеанський фронт, і останнім часом китайці все більше і більше провокацій створюють якраз в Південно-Китайському морі. І є на даний момент, працює з 51-го року, є умова чи договір між США і Філіппінами, які якось от китайці знаходять все, що вони там роблять до цього часу, вони ще ну, не дають достатньо умов, щоб ця домовленість включилася, що там відбувається зараз. Ось, і тому зараз от об'єдналися от Японія, чи об'єднується Японія, Філіппіни і Сполучені Штати Америки, щоб, ну, заключити якісь нові домовленості. Ну, але як мінімум, якщо і ні, то дати сигнал Китаю, що ми все ще разом, ми ще потужні і готові там давати відсіч, чи там хто знає, що його. Знову ж таки, там в Тихому океані, як і будь-де, є деякі спірні острови. Не говорячи вже навіть про Тайвань, там є і малесенькі острови, знову ж таки. А чому за це бореться? Тому що якщо ти забираєш якийсь острів, значить твої територіальні води розширяються, значить ти можеш ловити як мінімум більше риби вже в тому басейні, а максимум там, можливо, може бути якась підводна нафта чи ще що-небудь таке. Тобто от такі проблеми. Ось, і ще одна новина про так само адміністрацію вже Байдена. Тут я б не сказав би, що це сам Байден, це вже його команда працює. Так от вони випустили указ про нові правила відносно продажу зброї в Сполучених Штатах Америки. І це постійна боротьба. Тобто республіканці, вони борються за свободу носіння зброї, з продажу і так далі. І навіть от я говорив про те, що Трамп якось приїхав на початку цього року, коли голосування було в Айові, і там буквально напередодні вбили дитину в школі. І Трамп навіть в такому питанні відморозився, що він думає відносно того, як продавати зброю і так далі. А адміністрація Байдена, знову ж таки, в принципі, веде постійну лінію в цьому плані. Тобто нема, знаєте, пробується представити, що демократи хочуть заборонити зброю.
Це неправда. Демократи просто хочуть провести, <clears throat> чи вірніше, ввести більше контрольований продаж. А все зводиться до того, щоб ішла перевірка. Тобто продається ця зброя чи ні. Знову ж таки, як приклад приводиться там в 22-му році якийсь 19-річний пацан пішов купити зброю в магазині, який має федеральну ліцензію. Там йому перевірили і не продали, тому що він психічно хворий. У нього там, коротше, історія була, що психічно хвора людина. Йому не продали, він пішов в інше місце, там, де нема федеральної ліцензії, і там йому продали, через декілька днів він вбив людей. Тобто, зрозуміло, що це не вирішить на 100% проблему стрілянини в Америці. Це наївно на це сподіватися, тому що є чорний цей ринок, де можна купити практично що захочеш і де захочеш, умовно кажучи. Але це як мінімум профільтрує велику кількість. Знову ж таки, цей закон, вірніше указ, який вийшов, він тепер зобов'язує у всіх продавців зброї в Сполучених Штатах Америки мати оцю федеральну ліцензію. Федеральна ліцензія тепер заставляє продавців зброї перевіряти кожного покупця. І знову ж таки, в першу чергу тобі, якщо ти з судимостю, ти не можеш мати зброю, якщо ти психічно хворий, не можеш мати зброю, якщо ти наркоман, тобі не можна продавати зброю. От, ну і є така оця дірочка взагалі в цих теперішніх законах. В Америці є така штука, Gun Show називається. Це ярмарка зброї, якщо так по-нашому продавати. І там купляється, ну, великій кількості неконтрольованої зброї. Там ніяких, ну, умовні, скажімо, якісь перевірки є там, скажімо так, але глобально тебе ніхто не може перевірити там досконало декілька днів. В деяких штатах там тебе перевіряють 10 днів, там, в деяких штатах менше. На оцих ярмарках зброї перевірки практично не існує. І там, якщо ти хочеш купити, там, знову ж таки, танка ти там не купиш, але зброю, якою ти можеш вбивати людей, ти можеш там купити. І цей закон так само прикриває і цю, так сказати, дірку в цьому законодавстві, розповсюдженні закону про зброю. Ну, вважається про те, що закон буде цей, чи цей указ буде опротестований, як воно піде далі, незрозуміло. І взагалі він планується, що він вступає в силу через місяць. Якщо ж продавець зброї, наприклад, не бере цю ліцензію, чи він, наприклад, взагалі продає зброю, не перевіряючи людину, то за це може світити до 5 років в'язниці і 250 тисяч доларів штрафу. Дивіться, трошечки про суди вам розкажу. Історія про початкову школу штат Вірджинія. Трапилася подія ще січень місяць минулого року. Першокласник, 6 років хлопець, прийшов в школу і прийшов з пістолетом. Потім вистрілив у вчительку і вистрілив один раз, і далі пістолет заклинив. Взагалі було 8 патронів, він пробував вистрілити ще один раз, але він вистрілив всього-навсього один раз. Коли він стріляв, вчителька виставила руку, а куля пролетіла крізь руку і десь, якщо я неправильно зрозумів, то десь застряла в районі грудей. Вчителька вижила. Зараз вона судить школу на 40 мільйонів доларів, ну, відповідно, за такі штуки. Ось, але тепер чого новина знову попала в топи, тому що, виявляється, коли цей хлопець прийшов в школу, то якось вчителі дізналися, що хлопець прийшов з пістолетом 6 років. І як мінімум 3 вчителя звернулися до завуча школи, сказали, хлопець прийшов зі зброєю, хлопець прийшов зі зброєю. А завуч школи проігнорувала це все. І буквально стрілянина трапилася через 30 хвилин після того, як вона проігнорувала. Знову ж таки, цю завучку визнали винною. Знову ж таки, скільки в'язниці їй світить на даний момент не зрозуміло, але її визнали винною по 8 звинуваченнях за кожний патрон. Тобто от 8 патронів було в цьому пістолеті, а їй завучці світить 8 років. І взагалі історія з цим хлопцем, питання піднялося, як його прийняли назад цю школу, тому що він, коли ще був в kindergarten, це дитсадок, по суті, якщо так можна назвати, то він душив вчительку. Тобто, коли йому там було на рік менше, як ви розумієте, тобто сімейка така собі. Ну і мама сидить у в'язниці, до речі, цього хлопця. І там спочатку 21 місяць, там за два, це, за те, що вона не доглядала за сім'ї. Тобто, до речі, от я говорив про те, що в Мічигані батьків засудили за те, що син стріляв. Тут цю маму за це не судили. Тобто, незрозуміло взагалі, Де вона взяла цей пістолет, де цей хлопець взяв. Але маму засудили 21 місяць за наркотики і 2 роки за те, що вона не доглядала за своєю дитиною. Тобто син живе собі таким собі безпризорницьким життям. Ось новина із Канзаса, чи вірніше, можливо, навіть з Техаса. Історія, дивіться, яка. От в лютому місяці я вам розказував про американський футбол, за те, що Канзас Чіфи, чи вожді з Канзаса, команда перекладається Чіфс, виграла американський супербол. І дивіться, там один із ресіверів, це той, хто ловить м'ячі, це як в українському футболі чи в європейському футболі нападник, можливо, можна так сказати. Квотербек – це найголовніша персона в американському футболі, а той, хто ловить, це як от наступні по важливості в команді. Так от, один із цих ресіверів, лов'ячів м'ячів, <laughs> ловець м'ячів, він сам родом із Техаса. Ну і зараз поки якраз міжсезоння, бо сезон розпочинається влітку, тренувальний табір так само, мабуть, пізніше починається. А сезон починається вже під кінець літа. Він сам із Техаса родом, а знову ж таки драфт його ж от після коледжа вибрала команда оці з Канзаса. І поки він там був в себе вдома в Техасі, він розсікав по дорозі на Ламборджині. На Ламборджині він розсікав до того, що він не справився з керуванням, втаранився, 4 машини пошкодилось, ніхто не загинув, дякувати Богу, але двоє людей отримали легкі, там якісь поранення, їх прямо там на місці перемотали, відпустили. Двоє людей попало в госпіталь. Трошечки, знову ж таки, трошечки важчі, але поранення, але життю нічого не загрожувало. Історія про те, що поліція штату Техас видала ордер на арешт цього крутого мужичка. І це, дивіться, щоб ви розуміли, в Америці це нормальна штука. Ну, переведіть собі, щоб ви на українські реалії, це от любителям футболу, там, ну, Динамо Київ давно вже не чемпіон, але, умовно кажучи, Динамо Київ Андрія Ярмоленка зараз взяли би і арештували би. Ну, Мілевський, наприклад, такими штуками. Там не один раз був там п'яний за кермом чи ще що-небудь. Так от, видали ордер на його арешт. І для прикладу, просто от масштаби, як це в Америці працює, я думаю, на весь світ відомий такий собі плавець Майкл Фелпс, який має 23 олімпійські золоті медалі за плавання. Тобто, якщо я не помиляюсь, якщо не найкрутіший спортсмен в історії людства, то один із.
Так от, здавалося б, ну там вся Америка на нього молиться мала б чи ще що-небудь. Але в 2014 році його арештували за п'янку і засудили на 18 місяців умовно. Він мав проходити там термін, за ним хтось мав слідкувати, якась там людина мала приписатися, на поруки його взяти. Він там, знову ж таки, мав реабілітацію проходити. За те, що він нікого навіть не збив, нікого, знову ж таки, не вбив, але за керування автомобілем у нетверезому стані 23-разового золотого чемпіона Олімпійських ігор посадили у в'язницю. Ось, так що, як розгорнеться історія з цим ресівером із Канзаса, незрозуміло, тому що, в принципі, керівництво команди вже сказало з цього приводу, що побачимо, з чим це все закінчиться, але якщо його засудять, то можливий варіант, так як я розказував за актором, який там був, мав крутючу перспективу в кіностудії Disney, а зараз, по суті, ну, може підмітати вулиці, умовно кажучи. Так що, як буде з цим чувачком, ну, побачимо. Ну і остання новина на сьогодні, я закінчу на такій добрій новині. Добра новина, на мою думку. Історія про те, що в пасхальну неділю три мужичка, там 40 плюс років, вийшли поплавати в море. Це було там далеко не біля Америки, далеко біля, але я так розумію, не розказується громадяни якої вони країни, ці чувачки. Але вони біля там Австралія, Океанія, взагалі, якщо точніше, геть зовсім це Майкронезія, такі острови, там взагалі країна там на островах розташована, біля 600 островів, це трошечки получається, на схід від Папуа Нової Гвінеї, якщо дивитися в Тихому океані, цей архіпелаг цих островів. Вийшли поплавати в море, чи там це вже океан, мабуть. І 6-го, получається, це 31 березня було Пасха в Сполучених Штатах Америки на Заході. А 6 квітня молода жінка звернулася про допомогу, тому що ці дядьки мали вже 6 квітня повернутися. Вони не повернулися, почали шукати. І взагалі ерія 78 тисяч квадратних миль, тобто це здоровенна ерія, як ви розумієте, 600 островів, це не переглянути. Історія закінчилася добрим тим, що вони хоч і опинилися на безлюдному острові, получається, більше тижня вони там жили на одних кокосах. На одних кокосах вижили. А що їх спасло? Те, що вони виклали із пальмових гілок на піску, на березі цього моря чи океана, виклали слово «help».
І коли от американська берегова охорона літаком літала, шукала, вони побачили цей здоровенний сигнал, зв'язалися з американським морським флотом, яким десь там рядом був, і цих людей спасли. Так що поплавали, як мінімум, залишились живі. Я так розумію, що дорогецька їхня яхта, чи на чому там були вже буль-буль, але залишились живі і на тому добре. Дякую, що ви додивились до кінця цей огляд новин. Я дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі і за ваші підписки на мій канал. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Сподіваюся, наступний випуск новин вже буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.